Ну, якщо я тут працюю все життя, то, ну, звичайно, шкода. Було таких 4 попадання по території, з них 2 були прямі попадання по будівлі закладу. Ось зараз знаходимося в їдальні. По покрівлю в їдальні теж було пряме попадання шахеда. Можете звернути увагу.
Зафільмуйте, будь ласка, пошкоджені двері. Перше, що було, це такий шок, біль, обіда. Ну, всі неприємні емоції, не знаєш, куди себе діти, як себе вести. Ну, це було дуже жахливо. Крім того, що були вибиті шибки, вікна, оргтехніка розбита, ну, великі втрати. Тому що в системниках вся інформація була. Так, певну інформацію ми скидували на Google диски, на флешки, але все ж таки була інформація на жорстких дисках.
До сих пір у нас навчається 494 здобувачі освіти, які навчалися в змішаному режимі. На щастя, постраждалих немає, є тільки значні матеріальні ушкодження. Люди вже тут приступили до роботи по відновленню, по прибиранню території. Ми написали листи до громадських організацій з проханням надати нам деяку допомогу у відновленні, щоб хоч вікна позакривати. Ми маємо намір продовжувати навчальний процес. Ми будемо працювати дистанційно, але ми все одно будемо працювати.